Всім привіт! Пропоную вам лот новорічний С&A одягу чоловічого. В даному лоті є сорочки. Ось так вони виглядають. Розмір M, L, XL. Це червоний колір сорочок, є в білому кольорі 3XL, темно-синя XL і біла XL. Також є жилетки. Ось так вони виглядають. Так, це у нас M, XL і є ось така 2XL. Так, три піджаки в лоті. Ось так він виглядає ближче. Розмір у нас є 54, 48 та 48. Всього в лоті у нас буде 15 одиниць. Ціна 1315 грн за лот. І ще пропоную вам ось такі сани новорічні малінери, вони світяться. У них є таймер відключення через півгодини. Кріпляться, є кріплення, можна їх на вулиці прикріпити до землі. Коштують вони 750 гривень. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів, заробляємо разом.